Дуже багато років. І, ну, за це дуже дякую, так, е, вам всім.
Звичайно.
І хотіла ще сказати, в мене ще є песик е, вдома.
О.
<laughs> В нього були, почались такі проблеми, та, що Йорк, в них дуже слабкі шлунки.
Ага. Експерименти.
І почалися як судороги. Як, ну, це як епілепсія, ну це не епілепсія. Ми робили обстеження, чоловік так дуже хотів, я не хотіла того пса, тепер він не саме більше любить той пес. Я вже поначитувалася, що і тварин, і котів, і псів теж тим всім лікують, але буду пробувати. Ну, я вже його лікувала в лікаря. Проблеми, казали, там були в нього і печінка, і щось шлунок, що це з харчуванням. Ми перейшли були на корм. Коротше, що ми не пробували, в нього далі ті судороги продовжувалися. Ми і лікування закінчили, ну і я вирішила попробувати все ж таки, можливо, йому. Ліля, мені все, Зоряна, візьми, попробуй, Зоряна. Я почала читати, реально багато поначитувалася. І попробувала одну капсулу зелену елеву, я практично ділю плюс-мінус на тиждень. Ну, наразі в нього були судороги, бувало таке два рази в тиждень, два рази в день, перепрошую. До мене мама приїхала, каже, треба, напевно, буде його присипляти, якщо так буде, ну бо як? Шкода, три роки він вже живе, та дитина звикла, ну, та я вже полюбаю, діти звикли. Я не знаю, ще ні разу не було того тих судорогів. Вже, вже, вже ми п'ємо вже другу таблетку.
За скільки часу? Тиждень?
Ні, вже перепрошую, вже другий тиждень. Вже другий закінчуємо. Ну, я не знаю, ну було раз, два рази в тиждень. Пішло спочатку загострення. Що в малої було загострення, були такі кашлі, були то обструкції, і різко сходило. Я інгаляції так і не робила. Різко в неї починалося, і зразу на другий день вона вночі свистить, ми з чоловіком її перевертаємо то на одну сторону, то на другу, то в неї задишки, вона не може дихати. І так само от в пса було. Його трусило, було так от рано, вечір, рано, вечір. Я думаю, все, капець. А тут різко йому стало добре.
Клас.
Я вже кажу, значить, буде ще жити. Правда, їсть вже все, не корм, вже їсть і ковбаску, і сир, коротше, він зато щасливий. І каже, значить, будемо жити якось на Елеві. І будемо, ну, не знаю.
І не плацебо.
Ну там гарно, дуже
Так.
Я не знаю, правда, скільки я йому того додавати, бо я хочу собі попробувати.
гарний результат.
Тепер псові давати.
Дилема.
Але я хочу, та, але я якось йому буду, ну, по чуть-чуть, не знаю,
Хто доробила? Йорк в пріоритеті.
Ні, ну в мене прохання лише з одної миски вже не їсти.
потім.
Не доїдайте.